Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний теплий видих. Уяви, що ти йдеш стежкою крізь м'який літній сад. Трава лоскоче щиколотки, у повітрі пахне жасмином і теплим сонцем. Десь поруч сміється струмок, птахи співають так, ніби знають щось дуже цінне. Це місце всередині тебе. І сьогодні ти прийшла сюди не випадково. У глибині саду є галявина. Там росте старе дерево з широкими гілками. Під ним сидить дитина. Підійди ближче. Це ти. Подивись на неї. Які в неї очі? Чи є в них сум? Чи, можливо, страх? А може, очікування? Сядь поруч, не поспішаючи, нічого не змінюючи. Просто будь. Твоя внутрішня дитина – це квітка, яку колись не завжди поливали любов'ю. І зараз ти тут, щоб дати їй те, чого бракувало. Навколо вас розквітають ніжно-рожеві квіти. Їхні пелюстки м'які, як мамині руки. Вітер обережно торкається волосся. Скажи їй подумки. Ти в безпеці. Я з тобою. Тепер я доросла, і я подбаю про нас. Коли ти це говориш, страх бути покинутою починає танути. Страх бути непочутою розчиняється, як роса під ранковим сонцем. Коріння під деревом стає міцнішим, земля тримає вас обох. Тепер у саду з'являються білі лілії. Вони світяться чистотою, їхній аромат легкий і прозорий.
Сором – це тінь, яка колись лягла на її серце. Сором за емоції, за сльози, за гучний сміх, за те, що вона була занадто. Подивись на неї і скажи: ти не занадто, ти достатня. Твої почуття мають право бути. Білі пелюстки торкаються її грудей, і вузол стиду розв'язується. Дитина починає дихати вільніше. Навколо розквітають сонячники. Вони тягнуться до світла, і це світло – ти. Вона дивиться на тебе, наче питає: ти справді залишишся? Візьми її за руку, скажи: я більше ніколи не покину тебе. Ти частина мене, і я вибираю тебе. У цей момент старий біль, коли її не розуміли, не підтримували, не обіймали, починає розчинятися. На його місці з'являється тепло, повернення радості. Раптом сад оживає ще більше, з'являються метелики, чути дитячий сміх, струмок дзвенить голосніше. Це її природний стан, радість, гра, легкість. Скажи їй: ти можеш мріяти, ти можеш творити, ти можеш бути щасливою. Коли внутрішня дитина зцілюється, зникають блоки у творчості, зникає страх проявлятися, зникає постійне прагнення заслужити любов. Ти починаєш жити не з болю, а з натхнення. Тепер уяви, як ця дитина обіймає тебе і повільно розчиняється світлом у твоєму серці. Вона більше не окремо, вона вдома. Твоє серце стає квітучим садом, у ньому немає покинутих куточків, немає холодних тіней. Є лише життя. Зроби глибокий вдих І відчуй цілісність. Ти більше не воюєш із минулим. Ти обіймаєш його, і з цього обійму народжується нова ти, м'яка, сильна, жива. Коли будеш готова, повільно повернись. Збережи цей сад всередині, бо він твій, і твоя внутрішня дитина тепер знає, вона кохана.